Вінцит – надійний фунгіцидний протруйник для широкого спектру культур. В складі вінциту дві діючі речовини – флутріафол та тіабендазол, які в синергії проявляють потужну лікувальну та захисну дію від найбільш шкідливих та навіть важко контрольованих хвороб. Вінцит – це цілеспрямована дія на насіннєві інфекції та ґрунтові патогени, ефективний контроль сажкових хвороб, фузаріозної та гельмінтоспоріозної кореневої гнилі та снігової плісняви. Завдяки якісному прилипачу препарат надійно утримується та довго захищає насіння. Вінцит зареєстрований на широкий спектр культур. Це озимі та ярі пшениця та ячмінь, а також озиме жито, овес, льон, соняшник, горох та рис. За дотримання рекомендованих норм Вінцит здійснює відмінний фунгіцидний захист вашого насіння. А для гарної схожості та проростання насіння рекомендуємо сумісне застосування із біостимулянтом Амалгерол Ессенс.